Шановні друзі, ми розпочинаємо роботу постійної комісії районної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, соціально-культурної сфери, у справах ветеранів і учасників бойових дій, правових питань та взаємодії з правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями та засобами масової інформації. Член комісії саме 9, саме явка саме 8. Є саме почата робота.
Розпочати.
Приймається. На порядку денного про звернення депутатів Павлоградської районної ради Дніпропетровської області 8 скликання на підтримку президента України. Доповідач Людмила Володимирівна.
Ну, на комісії, да.
Да.
Починай, да?
Да, кажіть, там вже
Так. Виникло питання, звідки виникло питання? Обласна рада в понеділок 24 числа скликала позачергову сесію, а так і підняла одне це питання. В зв'язку з тим, що планувався підписання договору, от. Районну раду якби нас ніхто не зобов'язував, але було звернення від партії «Батьківщина» до нас надійшло в районну раду, і в зв'язку з тим, що обласна рада проводила, і вже у нас була оголошена сесія, тобто ми не намагались провести його позачерговою, ми просто включили в порядок денний тієї сесії, яку ми запланували і висвітлили 19 лютого. Саме звернення на сайті було, читали, да.
Да, ми читали його, саме місто прийняло звернення.
Місто прийняло, да, тоді громади поприймали.
Ну, саме що саме 4 громади Павлоградського району і одна громада Юрівка.
Да, тільки район остався.
У нас 7 громад, два міста,
Тоже Павлоград. Два міста і 5, да.
одна селищна Юрівська і 4 сільські.
І 4 сільських.
Всі і ми, якби теж, як районна рада, теж підтримуємо.
Всі поприймали. Піддержують.
Друге питання. Звіт голови райдержадміністрації щодо виконання повноважень.
Давайте ми проголосуємо.
Да, поэтому мы...
Да. Що ми підтримуємо це питання і пропонуємо включити до порядку денного на сесію.
І вам
Не, подождите, мы порядок денний должны утвердить.
Ні, а виступить буде. А, то. Це я тоді раніше почала доповісти.
Ничего. Звіт голови райдержадміністрації щодо виконання повноважень, делегованих районної ради докладу Ряпалов Денис Валерійович, виконуючий обов'язки голови адміністрації.
Ряпалов.
Звіт про виконання районної програми соціальний захист та підтримка найменш захищених та малозабезпечених громадян Павлоградського району. Докладає Мартиненко Світлана Васильівна, начальник відділу управління соціальної та ветеранської політики райдержадміністрації. Про створення молодіжної ради при Павлоградській районній раді Дніпропетровської області. Докладує Приходько Людмила Володимирівна, керуючий справами районної ради. Про звіт депутатів Павлоградської районної ради восьмого скликання та орієнтовний срок їх проведення. Приходько Людмила Володимирівна. Про затвердження розпорядження голови районної ради, прийнятих в міжсесійний період. Приходько Людмила Володимирівна. Про розгляд проекту порядку денного пленарного засідання 26-ї сесії 8-го скликання на виявлення можливого конфлікту інтересів депутатів районної ради певних питань. Також Приходько Людмила Володимирівна. Хто за порядок денний села, прошу голосувати. За, проти, прийнято. Перше питання до проекту рішення районної ради про звернення депутатів Павлоградської районної ради Дніпропетровської області 8-го скликання на підтримку президента України. Значить, Людмила Володимирівна нам докладно доповіла. Значить, висновки питання про звернення депутатів Павлоградської районної ради 8-го скликання на підтримку президента України включити до порядку денного районної сесії проект рішення, значить, погодити та внести на розгляд районної ради. Хто за, прошу голосувати. Приймається. До проекту рішення районної ради звіт голови райдержадміністрації щодо виконання повноважень делегованих районної ради. Висновки включити до порядку денного сесії районної ради, погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендація доручити виконавчому обов'язки голови Павлоградської районної державної адміністрації Павлова довести зазначене питання на пленарному засіданні районної ради. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. До проекту рішення районної ради звіт про...
Третє питання у нас є доповідача.
Є, так? А йде, де?
Щас. Світлана Васильівна, це звіт, у нас була програма соціального захисту, вона закінчилась і така процедура, ми повинні винести на сесію і зняти з контролю цю програму.
Добрий день, Світлана.
Загальний звіт Світлана Васильівна.
Вам удобно буде? Присядьте, будь ласка, що ви будете?
Присаджуйтесь, Світлана Васильівна.
Дякую.
Звіт про виконання районної програми соціальний захист та підтримки найменш захищених та малозабезпечених громадян Павлоградського району за 2020-2024 роки. Прошу.
Значить, районна програма «Соціальний захист та підтримка найменш захищених та малозабезпечених громадян Павлоградського району», замовником якої являвся, замовником і координатором програми являється управління соціальної та ветеранської політики райдержадміністрації. Ну, на той час управління соціального захисту населення райдержадміністрації. У 2020 році на виконання заходів програми було затверджено кошторисні видатки на суму 425,3 тисяч гривень, які були профінансовані в повному обсязі. За рахунок даних видатків було забезпечено санаторно-курортним лікуванням 5 осіб, це ветерани війни та особи з інвалідністю, на суму 44 тисячі 200 гривень. Нараховані виплачені компенсації 43 фізичним особам, які надавали соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні для самообслуговування і потребують сторонньої допомоги, на суму 181,1 тисяч гривень. Середньомісячний розмір допомоги складав 351 гривню. На переведення пільгової категорії громадян у 2020 році було виділено 50 тисяч гривень, які також використані в повному обсязі. На фінансову підтримку районної організації ветеранів України затверджено і використано видатки на суму 150 тисяч гривень, з них на виконання статутних обов'язків 25,8 тисяч гривень, 25,8 тисяч гривень і матеріальну допомогу членам громадської організації 124,2 тисячі гривень. У 2021-2024 роках у зв'язку зі змінами в бюджетному законодавстві кошторисних призначень на виконання програми передбачено не було. Але відповідальними виконавцями даної програми виконувались заходи, які не потребували фінансування. Це проводилась інформаційно-роз'яснювальна робота щодо чинних норм і нововведень в соціальному законодавстві, забезпечувалося висвітлення заходів даної програми в засобах масової інформації на офіційних сайтах райдержадміністрації, територіальних громад, на сторінках в соціальних мережах. Проводились інформаційні кампанії з протидії торгівлі людьми до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми і Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, розповсюджувались тематичні буклети. Проводились інформаційно-просвітницькі заходи з питань запобігання і протидії домашнього насильству та насильству за ознакою статі. В цілому програма «Соціальний захист і підтримка найменш захищених і малозабезпечених громадян Павлоградського району на 2020-2024 роки забезпечила вирішення питань соціального захисту населення шляхом надання додаткових соціальних гарантій. Ну, а в теперішній час в територіальних громадах діють уже успішно програми.
Є питання? Ні? Дякуємо.
Хто за те, що питання звіт про виконання районної програми соціальний захист та підтримки найменш захищених та малозабезпечених громадян Павлоградського району на 2020-2024 роки включити до порядку денного сесії районної ради і проект рішення погодити та внести на розгляд районної ради. Прошу вас. Проти.
При райадміністраціях вже немає цієї служби соціального захисту, управління
Ні. Управління є. Оце ж управління соціального захисту та ветеранської політики.
Управління є.
політики.
І скільки їх там
Чесно, не знаю.
Вони ж раніше всі вони функції вже ж почти передали громадам.
падающих от усталости, да?
Вони відділи субсидії передали в пенсійний фонд, то з дівчат пішов туди, да, Зіна? От. А там залишилися оце там по ветеранській політиці, ну, може, чоловік 10, я не знаю. Там Чорнобиль, да.
Панове, значить, я вам зачитаю висновки рекомендації до проекту рішення районної ради про створення молодіжної ради при Павлоградській районної ради Дніпропетровської області і висновки по тому питанню включити до порядку денного сесії районної ради і погодити та внести на розгляд районної ради. Доповідач Приходько. Хто за це, прошу.
Я два слова скажу. У нас дуже активно працює, проходить стажування молодь із Ніни Васильівни з закладу, от, і з Гончара у нас є хлопчик. Цікавляться дуже роботою місцевого самоврядування, тим більше, що підключився і в ЮНІСЕФ. Ну, в общем, Дмитро Миколаївич у нас такий активний з цього питання взагалі. От, він якось з досвідом роботи по молодіжній політиці, тому виникла така пропозиція, і представники молодого покоління запропонували створити таку з різних громад. До нас надійшло, там є матеріали звернення їхні з підписами, прям дуже активні, я тільки рада.
Переходимо до розгляду проекту рішення районної ради про звіт депутатів Павлоградської районної 8 скликання та орієнтовні строки їх проведення.
Можна я скажу коротенько?
Да, Тамара.
Ми от цього уходили, бачите, скільки років, але норма закону про статус депутатів місцевих рад запрацювала з 8 січня, що дуже-дуже обов'язково ці звіти. Ми, так як вже ж час пішов, другі ради там встановили до березня місяця, ми подовжили на місяць, так як у нас тільки буде прийнято рішення, а там обов'язкова вимога, що це повинно бути рішення ради, яка встановлює терміни звітування. І тому ми До кінця квітня і до 15 травня ви нам повинні надати і письмові звіти свої в електронному вигляді, і ссилочки на ваші соціальні сіті, там, де ви прозвітуєтеся. Нічого страшного, Валентин Дмитрович вже прозвітувався у перших ешелонах. От, нічого там такого немає. Якщо треба статистика по поводу, скільки рішень, скільки сесій, скільки комісій, скільки питань. Все це в мене за 24 рік. У мене все це є.
Ви зробите шаблон, ми тільки поставимо.
Добре, я
Ні.
зроблю і отут роблю, да, щоб
Зробіть шаблончик, ми это.
Давайте так, если учесть о том, что собирать людей категорически запрещено и так далее, это раз, то у нас остается только возможность, и то не у каждого, напечатать газету.
ви знали. Ні,
Больше ничего мы там не напишем. Потому ни один руководитель громады не пойдет на то, чтобы собрать людей.
ми за це навіть не говоримо.
А если мы не говорим за це, то какие тогда...
Ні, ну в Фейсбуці, в соціальних...
Ні, ну звіт. Участвуємо на сесіях, виконкомах, да.
Да, конечно.
Десь в кіно сходили, напишіть скільки раз.
Ні, ну...
Значить, ставлю на голосування.
Що то в собраннях. Да.
Включити до порядку денного сесії районної ради, погодити та внести на розгляд районної ради проект рішення, ну і доручити керуючим справами районної ради Приходька доповісти. Хто за, прошу.
Розпорядження.
Проект рішення районної ради про затвердження розпоряджень голови районної ради прийнятих в міжсесійний період. Людмила, пожалуйста.
Два розпорядження. Одне розпорядження було, ми в кінці року завжди затверджуємо план заходів антикорупційних заходів на рік. От, оце було у грудні, 25 грудня було прийнято, в нас же ж сесія була 11-го. І розпорядження про скликання 26-ї сесії. Більше розпоряджень голови не було. Два розпорядження.
Ну, хто за те, щоб включити до порядку денного сесії районної ради питання про затвердження розпоряджень голови районної ради прийнятих в міжсесійний період, а також погодити та внести на це питання на розгляд районної ради. Прошу. За. Приймається. Про розгляд проекту порядку денного пленарного засідання 26-ї сесії 8-го скликання на виявлення можливого конфлікту інтересів депутатів районної ради з певних питань.
Ну, давайте так.
Нема у нас конкретно по у нас завжди, як ви знаєте, може Джаліль Музафарович завжди критична така у нього ситуація.
А зараз нема.
Зараз нема нікого, але ми все одно наголошуємо, мало ли, може хтось щось знає про себе і про своїх, як кажуть, про свої зв'язки і родичів, що це може бути наявним, чи хтось реальним, чи потенційним конфліктом інтересів. Тому ми попереджаємо як комісія, бо на нас це покладено, а там кожен вже вирішує сам. А конкретно у нас якби такого випадку немає.
І буде розглянуто в порядку контролю.
Да, і на сесію це ж питання не виноситься.
Хто за це, прошу. Дякую. Так.
Буду на сесії говорити про декларації. Я розумію, що дехто вже здав, молодці, тільки да.
Що там дехто? В январі місяці. Тобто,
Молодці, я просто хочу вас, якщо я вже ось і говорила колегам, якщо раніше я вас тільки так трошки, як би казала, що якщо ви не подасте, я можу подати на НАЗК, ну в мене такого якби наказу не було. На сьогоднішній день пройшла нарада і нас зобов'язали всіх депутатів, оце тут 31 число закінчується, з 1 числа по 10 у мене є термін зробити перевірку. Раніше я навіть не мала права звіряти, чи хто здав, чи не здав. Це тільки право мала поліція національна. На сьогоднішній день я повинна протягом 10 календарних днів зробити звірку, хто здав, хто не здав, і в трьохденний термін повідомити в Національне агентство запобігання корупції. Всі в шоці до чого, чесно скажу.
від чого проти?
Ну, розумієте, що то я відповідала за своїх чотирьох посадових осіб.
Ну, вже привикли, Людмила Владимировна.
І я знала, що вони здадуть, якби у нас є некоторі, ви ж знаєте, в тому році у нас Мельник запізнився, прийшов, якби категорично до цього якби віднісся і написав заяву, ну, може, не краще, тому що все одно від цього не уникнеш відповідальності. Штраф 850 гривень і реєстр корупціонерів. Попасти туди дуже легко, випасти звідтіля, виключитися, ну, дуже. Це тільки на фронт, як кажуть. Ну, так, я вам серйозно кажу. Ну, ви, Валентин Дмитрович, у вас же ж є відстрочка. Так як ви в ЗСУ, і то ви можете не здавати. Але там вже будете дивитися.
Після це ж, да, 90 днів.
Після вас, після, да, 90 днів, да. Якби то поважна причина.
Всім дякую за плодотворну роботу.
Главное сейчас не заболеть. У меня такое ощущение, что меня колотит сегодня.
Так.
Я специально, да?
Грип А. Вірите, я вечором зробила 3 дня, все повисвічувала, прийшла додому. Заболіло трошки горло. Ну, покашляла ти покашляла. Лягла спати, ніде нічого. Утром не можу встати, думаю, а що таке? 38,7. Я не пам'ятаю 10-15 років, щоб в мене така взагалі температура була. Ну, 37,5, там, ну, 37, оце коливало. Ну, щоб 38,7 я не можу встати з кроваті, так думаю, вчора ж я нормально лягала, ну, чуть-чуть підкашляла. Оце таке. І оце я тиждень пролежала, я не знаю.
А що треба для цього?
А кашель такий.
Напитки?
Нічого, організм сам сопротивляється. Чим вища температура, тим лучша реакція організму на
Сейчас перекинь, пожалуйста. Ага.
40, да?
те, щоб убити вірус. А вірус ви ж нічим не вилічите. Він
Вони, вибачте, якщо 39,6,
Ні, мені ото ж зразу.
У мене в невістки 40 було.
вже ви на антибіотик давай, тому що це ж неможливо.
2-3 дня це то, чим не вето, ну, поки саме вето убило вірус.
5 днів, 39,6, 39,3, то
А взагалі то хороші прививки єдині вето, особливо нам,
О, у Севастьянова один к одному тоже хорошо. 39, 39, 39,6.
которым уже за 60.
Поэтому
2 недели.
Севастьянову дзвоню, а він мені каже, як ви себе почуваєте? Я кажу, вже чирікаю, каже.
Не, ну вообще, да, вчера я с ним разговаривал, я могу сказать, тот голос, который 2 недели назад и сейчас, это небо и земля.
Ну, так.
Я говорю, у тебя все впереди, говорю. Ну что, говорю, ну сейчас тут жив будешь.
<laughs>
Ну что, все, да?
Да, тепер.